Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до самої Сербіі, до дуже-дуже красивої країни. І, звичайно, приготуємо смачний сербський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися булки для бургерів, е, гострий е, соус, майонез, помідорки різні, великі, кругленькі, маленькі, перець, яйця і фарш. Гадаю, сьогодні буде дуже-дуже смачно. А поки що давайте дізнаємось в моїх експертів, що вони знають цікавого та смачного про таку країну, як Сербія.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Ну що, поговоримо про Сербію. Ця країна дуже маленька, у ній проживає лише сім мільйонів людей, але всі вони просто обожнюють каву. Причому цей напій п'ють навіть діти. Маленьку каву заведено варити в турці, а ще у кожної сім'ї є власний рецепт її приготування. А от чай для них – це напій із трав, який вони п'ють не з тістечком, а як ліки. А ще у Сербії не прийнято знімати взуття, коли заходиш в гості. Навіть коли на вулиці зима. Ось так серби обожнюють гостей.
Дуже дякую, мої експерти, як завжди, цікаво. А тепер я розповім, що ми з вами будемо готувати. Це буде дуже смачний сербський бутерброд. І я вже, друзі, готова починати. А ви вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо ми з вами смачний бургер, який має назву плескавиця. А зветься він так, тому що до нього усередину кладуть смачні котлети, які також мають назву плескавиця. Ми з вами почнемо готувати з тих славетних котлет. Фарш я купила у магазині. Якщо ви більш полюбляєте домашній фарш, то візьміть м'ясо та розтрошіть його. Фарш додаємо до борошна. Туди ж розбиваємо яйце і додаємо сіль та перець за смаком. Котлета повинна бути добряче солена, тому не шкодуйте солі.
Перець також за вашим смаком. Перемішуємо. Все дуже-дуже добре. Зробити це можна ложкою або рукою. Я обираю другий спосіб. Головне все добре перемішати. Ви робіть так, як вам зручніше. Такі котлети полюбляють у багатьох країнах і навіть проводять з ними величезні змагання. Хто більше з'їсть котлет? Хто приготує найбільшу котлету? До речі, найвеличезна котлета, яку приготували та зафіксували, була розміром півтора метра, а вагою сорок два кілограми. Мені дуже цікаво, де вони знайшли таку велику сковорідку для такої величезної котлети. Дуже цікаво. І відправляємо на гриль підсмагати. Тепер зробимо начинку. В нас є овочі, треба їх нарізати. Я їх, звичайно, вже помила. Беремо перець і розрізаємо навпіл. Гадаю, одної половинки мені вистачить. Беремо і нарізаємо перець ось так, соломкою. Будьте уважні, ніж дуже-дуже гострий. Якщо вам зручніше нарізати іншим чином, зробіть так, як забажаєте. Перець дуже корисний. У ньому навіть вітаміну С більше, ніж в лимону. А ще у перці є гормон радості, як у шоколаді, тому їжте перець і покращуйте свій настрій. Помідорку також нарізаємо ось так тоненько. І в мене виходять такі чудові кружечки. Серединку треба виділити. Беремо і видаляємо. Ось так, дуже чудово. Далі беремо смачні пахучі булочки. Їх розрізаємо навпіл. Ось так, як роблю це я, щоб вийшли дві половинки. Іншу булочку розрізаємо так само. Чудово! В нас вийшло чотири половинки. Розпочинаємо збирати наш бургер. Беремо вершки або майонез, що ви знайдете, і промазуємо дві основи. Це дуже просте завдання. Поливаємо та ложкою розмазуємо по всій поверхні. З іншою булочкою робимо так само.
А мені цікаво, а наші плескавиці вже готові або ні? Давайте подивимось. Так, вони готові. Дуже-дуже чудово. Тепер важке завдання – перенести котлету плескавицю на булочку, щоб вона не розвалилася. Будьте уважні, бо котлета дуже гаряча. Так, дуже добре. І переносимо на булочку. Чудово! З цим завданням ми впорались. Зверху котлети промазуємо гострим соусом. Якщо ви полюбляєте гостре, то додайте більш соусу. Якщо не дуже, то покладіть поменше. Головне добре рівномірно розмазати. Дуже-дуже чудово. Тепер додаємо трохи вітамін. В мене є листя салату. Обираємо найгарніші. Такі зелені, чудово. В нас два е, бургери, тому і потрібні два шматочки салату. Розрізаємо навпіл. Все, що стирчить, ось бачите, відриваю просто рукою. Зверху викладаємо перець. Звичайно, побільше шматочків. Ще. Подивіться, наші бургери засяяли різними кольорами. Дуже-дуже чудово. Ще зверху кладемо кільця помідорок. Скільки поміститься на один та на інший бутерброд. Якщо ви за мною не встигаєте, то записуйте рецепт, і він обов'язково вам знадобиться. Чудово! Перекладаємо бургери на дошку. Ось так. Залишилось тільки їх прикрасити. Щоб було зручно, візьму їх поближче до себе. Прикрашати будемо помідорками чері. В мене є ось такі шпажки прикольні. Протикаємо чері та закріплюємо її на бургері. Ось так. Ми з вами приготували ось такі чудові сербські плесковиці. Вони такі прикольні, вже хочеться їх спробувати. Обов'язково приготуйте такі бутерброди. Бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така чудова в нас була сьогодні подорож. Обов'язково, друзі, готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Бувайте!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.